Шо ви, дружочки, відчули вайб цього відосу? Це буде ніхуя собі, бо розповідати я буду про супер-пупер-дупер проект. Розпочну, мабуть, з того, що це одна з найулюбленіших ігор мого дитинства, десь на рівні з Готикою та Фаренгейтом. Ідея зняти це відео прийшла після того, як мені просто стало нецікаво грати у більшість сучасних ігор. І я впевнений, що таке ставалося з кожним. Приходить той час, коли ти починаєш згадувати, що раніше розробники якось не забивали хуй, а робили їх з душею чи що. Хоча, знову ж таки, іноді деякі речі краще залишити в минулому, адже в мене були такі ситуації, де в пам'яті гра залишала про себе приємні спогади. Так от, запускаючи її сьогодні, бачиш, пускаєш після цього легеньку сльозу. Привіт, Total Overdose. І дивлячись у минуле, тільки зараз ми зможемо усвідомити, що компанія Ubisoft раніше робила дійсно непогані проекти, і конвеєр юбіків працював постійно. Це у наш час стало модно говорити, що вони штампують ігри занадто часто. На хвилиночку, трилогія Принца виходила три роки поспіль, дві тисячі третій, четвертий та п'ятий роки. І це все на той момент були трипл ей проекти. Сказати, що вони вийшли поганими, у мене язик не повернеться. Так, Принца на виході не сильно то й любили. Так часто буває, що проект на старті не сильно заходить, а уже протягом років набуває статусу класики. До такого й відноситься моя улюблена частина трилогії Принца Warrior Within. Він ідеальний для мене практично в усьому. Є, звісно, декілька нюансів, про які ми поговоримо пізніше, але в цілому це гарна, якісна гра. Чи пройшов Принц Персії Warrior Within або ж Воїн всередині? Так, гра досі не отримала офіційного українського перекладу. Перевірку часом, чи все ж таки було краще залишити її на полицях спогадів. Зараз вам про це розкажу. Розпочну я з технічної частини. Як не крути, гра дві тисячі четвертого року народження, тому був можливий варіант, що вона взагалі не запуститься, чи треба буде над нею якось танцювати з бубном. Однак ні, все було набагато простіше. По факту, запустив та грай, але якщо хочеш більше комфорту, треба похімічити. Її без проблем наразі можна придбати у магазині, чи то Steam, чи Epic, але все одно запускати її прийдеться через лаунчер Ubisoft. Для комфортної гри я накинув фікс на широкоформатні монітори. Я дуже здивувався насправді, бо він став без усіляких проблем. Альо, дві тисячі четвертий рік, а фікс працює просто бездоганно.
We're talking about digital,
Ну і в додачу, так як я не хотів грати на клавомиші, потрібно було закинути фікс на геймпад, бо на старті там є трішечки проблем. Якщо захочете самі пограти і треба буде допомога, залітайте до мене в телегу, там допоможу все оформити. Так, хто не знав, вона у мене є, лінк залишу вам в описі до відео. Тож, два фікси і гра по факту готова. Можна ще закинути декілька модів, типу решейдери, але я не захотів змінювати оригінал. Цікаво було саме відчути, як воно було тоді. Зустрічає нас головне меню із крутезним саундтреком. Взагалі, музика у цій частині найкраще, що тут є. Старий добрий рок двохтисячних, який зараз не то що заходить, а прям залітає. Нова гра і катсцена, пререндер, який, на жаль, у форматі чотири на три і виглядає як зморщене очко. Я то проходив цю гру вперше на пузатому моніторі, який навіть досі ще десь валяється. На той час то було окей. Це подумав, що для повного занурення треба було його дістати та під'єднати, коврик на стіну почепити, щоб все по феншую було. Що по катсцені? Принц тікає від якогось хуюші, як ми пізніше дізнаємося, від Дахака, місцевого демона, який ганяється за принцем через те, що у попередній частині він хімічив з часом і тепер повинен віддати своє життя. Не будемо вдаватися в деталі. Наступна катсцена вже на кораблі, який беруть на абордаж якісь монстри, на яких у принца реагує медальйон. І тут на хвилиночку <laughs> руки на стіл, будь ласка, бо у принца зараз може не тільки медальйон зреагувати. Скажіть, чи реально б в наш час було побачити таке в сучасних іграх, щоб жопень отак на весь екран вилізла? Раніше, ну, це було прям окей, а після першої казкової частини викликало прям великий дисонанс. Уже зі стартових відеороликів ми розуміємо, що тут не буде місця казці. Тут все по-справжньому. Я ж навіть монтуючи цей двіж не впевнений, що зараз YouTube це все пропустить та не накине жовту монетку. Але знаючи, які типи відео є на YouTube, то можливо і це дозволить мені показати. І я зараз не про Олегів смішних. Так от, ну після цього всього починається геймплей під шикарну музику. Можна, звісно, подумати, що він застарів, але хер там плавав. Єдине, що тут трішки може зіпсувати враження, це фіксована камера, яку зараз, ну, не прийнято використовувати. Але в цілому боївка дасть на ікла більшості сучасних проєктів. Це не просто click to win. Від такої кількості комбух мій шкіряний літачок набряк. В додачу вони ще й залежать від того, чи одну зброю ти тримаєш в руках, чи дві. Від цього будуть змінюватися й типи атак. Це ви будете бачити протягом гри з моїх футажів, бо я тут поки що розкачувався та згадував механіки бою. Перебивши міньйончиків, на нас відразу чекає перший бос цієї гри та жопата жіночка, що напала на наш корабель. Битви з босами тут також зроблені цікаво. Я б її навіть трішки порівняв з боївкою Dark Souls. Можливо, Міядзакі черпав звідси натхнення. Кожен з босів має свої паттерни, які треба запам'ятовувати. Не сказав би, що це дуже складно, але тут будуть попадатися боси, які даватимуть просратися, якщо бути неуважним. Тож мій бій закінчується тим, що чорнява дає нам ногою ляща та викидає в море, після чого вмикається ще одна катсцена, де ми вже дізнаємося деталі сюжету. Якийсь дід розказує принцу про острів, на якому були створені піски часу, та дає йому настанови в дорогу.
Туди принц і направляється, щоб запобігти створенню пісків. Адже, як я вже говорив раніше, через те, що у минулій частині він відкрив ці піски, за ним ганяється Дахака, монстр, про якого також розказував раніше. Головний девіз гри – ти не можеш змінити свою долю. Принц же буде намагатися довести зворотнє та спробує вижити. Ну ось і сам острів, на якому і пройде гра. Автосейвів, звісно, ніяких немає. Це вам не сучасні казуальні ігри. Якщо ти помер, будь люб'язний розпочати з останньої точки сейву, якими тут служать ось такі фонтанчики з водою. Вода ж тут є й хілкою. З билькою ми вже познайомилися, тепер другий стовп геймплею – паркур. По факту, на цих двох складових і триматиметься уся гра. Пройшовши ще трішки в глибину острова, ми знову пересікаємося з цією жіночкою, яка хотіла нас убити, а також отримуємо свій перший меч у грі, ну якщо не врахувати той, що був на початку. І так, під час сюжету ми будемо отримувати все новіші та кращі. Окрім того, можна завжди взяти меч у другу руку, наприклад, підібравши його з ворога або ж знайшовши якийсь секретний. Так, секретів тут до біса, але їх не бігав не собирав. Насправді це все в основному робиться по гайдах. Якщо бігати та неуважно досліджувати гру, ти їх просто не знайдеш. Цього разу я задрачувався трішечки по іншим моментам. Так от, під час гри нам будуть також попадатися такі собі міні-боси, як, наприклад, ось оцей воронячий тіп. Не сказати, що він може представляти хоч якусь загрозу, адже він легко контриться перестрибуванням через нього. Єдина з ним проблема, за ним ще треба побігати та тричі побитися, щоб остаточно вбити його. Зачищаємо мобів і нарешті наздоганяємо чорняву, яка нам покаже основну фішку цієї частини – переміщення в часі через піщані портали. І це, блять, прям кайфово зроблено, їй-богу. Здавалось би, бектрекінг, але коли ти проходиш ту саму локацію в іншому часі, коли воно було ще не зруйновано, це особливо кайфові емоції. Також за кожне сюжетне переміщення в часі ми будемо отримувати якусь додаткову приколюху, пов'язану з часом. Ну цього разу, наприклад, класичне принцівське перемотування часу назад. Невдало пригнув, тебе вбили, завжди можна скористатися даною функцією, щоб перемотати годинник на декілька секунд назад. Головне, щоб був пісок у резервуарі, який ми отримуємо з убитих супротивників, або ж з різних глечиків, розкиданих на мапі. А юзати перемотку прийдеться, бо пасток у минулому часі до хуєнька. Попавши під таку, можна втратити половину Х П, що не є круто. Окрім усіляких балок з лезами, які крутяться, на нас будуть чекати і списи точені. І от в цьому випадку принцу навіть обирати не прийдеться. Також протягом проходження перед нами будуть з'являтися і нові вороги. Ось, наприклад, особисто моя.
Біль у моїй сраці.
Це ось оці акробатки-гімнастки, які скачуть навколо тебе що коні. Перепригнути їх не можна, треба просто чекати слушного моменту для удару. Пізніше в нас з'явиться сповільнення часу, ця проблема зникне, але все одно напрягають вони люто. Найкращий спосіб з ними боротися – отак от захопити та легенько придушити. Чув, що дівчата люблять таке. Ну і як би ви не жалілися на камеру в цій грі, але іноді вона відкриває неймовірні краєвиди на локаціях. Ось, наприклад, як тут, де ми піднімаємося по сходах і вперед перед нами величіється замок. Що в минулому, що у теперішньому, він виглядає дуже круто. Ну і після того, як ми зачистили повністю територію, принц нарешті наздоганяє чорняву та вмикається катсцена, де ми бачимо спочатку якогось чорниша, який втікає звідси, а також бій між двома сосками, інакше їх просто не назовеш.
Ніхуя
Я не можу не сексуалізовувати персонажів, коли гра просто змушує це робити. Так от, оця чорнява, Шаді, намагається вбити діваху, що в червоному, як ми пізніше дізнаємося, її звати Кайліна. Принц не дає їй цього зробити, і починається черговий boss fight. Особливо він нічим не відрізняється від попереднього, лише цього разу дівахи додали можливість з розвороту бити ногою. Я ще з дитинства пам'ятаю цей бісячий прийом, який не раз вибивав мене за контури арени, лише іноді рятували колони навколо. Ну і крім того, вона почала себе ще по жопі ляпати, зазиваючи нас нападати на неї. Бій закінчується, принц перемагає, рятує Кайліну, а та навіть дякую не говорить. Тут розкривається ще більше деталей сюжету. Принц хоче поговорити з імператрицею часу, однак Кайліна в цьому зовсім не хоче нам допомагати. Шаді після смерті вибухає піском, перед цим кажучи останні слова про те, що ми не зможемо змінити свою долю. Навколо руйнується підлога, яка закриває нам шлях, звідки ми прийшли. Ну а принц чомусь вирішив кинути туди Кайліну. Ну і тут я почав проходити сюжетку далі, але забув важливий момент. Для правильної кінцівки у цій грі, так їх тут дві, треба зібрати усі покращення здоров'я, які дуже гарно заховані по карті. Я впевнений, що при першому проходженні без гайдів у вас їх зібрати не вдасться, адже іноді вони зовсім не очевидні. І отак я пропустив першу і, бувши не впевненим, що я сюди зможу дістатися, так як я говорив раніше, міст було зруйновано, я вирішив перезавантажитися і злив декілька годин геймплею. А ось і перший life upgrade, який відразу був за стінами, де ми вбивали Шаді. Далі я користуватимуся гайдами, щоб не пропустити кожен з них. Ну і що, біганина, паркур та суперники. Наша задача дістатися до тронного залу, але, як вже ви, мабуть, зрозуміли, бігати постійно в одному ж тому часі ми не зможемо. У минулому, наприклад, десь будуть закриті двері, а у теперішньому туди просто не буде дороги через розвалини. Отак от за рахунок тектонічних змін у різних часах ми будемо долати шлях до нашої цілі. І тут відбувається один з найкрутіших моментів гри. Дахака знаходить принца і починає за ним погоню. Під легендарний саундтрек God's Mask I Stand Alone. Єбать, та я цей трек досі на репіті слухаю. В цілому він і саме збудив моє бажання перепройти цю частину принца. Сказати, що тут лише одна пісня крута, та я б збрехав. Тут абсолютно весь саунд заслуговує поваги. Дійсно дуже влучно підібрано. Саме він додає погоням боївці епіку та адреналіну. Якщо ви навіть не грали Warrior Within, знайдіть в інтернеті O S T Sound і послухайте цю музику. Це щось на рівні Флетаута другого, Андеграунда чи Most Wanted. Більше в голову не лізуть ніякі приклади. Дахака – це перша зустріч з доволі страшним супротивником. Звісно, Принц Персії далеко не хорор, але напряг в очей ти відчуваєш повноцінний, коли ця тварюка починає гнатися за тобою. Після погоні стає зрозуміло, що Дахака не може пересікати стіни з водою, що стає спасінням для нас. А так як абсолютно усі портали закриті стіною з води, у минулому ми будемо в безпеці. Перемістившись у минуле, принц знову бачить оцього чорниша, але цього разу вже поближче, де той кидає в нашу сторону сокиру. Здавалося б, у нас, але...
Ні.
І наразі принц прямує до тронного залу імператриці. Діставшись до передпокоїв, чи як там це зараз модно називати, ми знову зустрічаємо Кайліну, яка цього разу вже згодна допомогти нам за те, що ми її врятували. Двічі. Для цього вона нам вручає новенький меч-ключ, який дозволить відкривати нові стежинки, а також розказує, щоб відкрити двері до тронного залу, потрібно активувати дві вежі, які знаходяться на різних кінцях карти. Ну і все, мечанський забрали, пора відправлятися відкривати ворота. Більшість переміщень у нас буде проходити у центральному залі. Туди ми будемо вставляти нашу зброю та перемикати колони, аби йти в різні сторони. І по факту гра тут стає напівлінійною, адже дає нам вибір, куди саме перше піти, чи до механічної вежі, чи в сади. Я вибрав перший варіант. Що мені подобається у цьому принцу, так це наявність міні-босфайтів. Щоб мені ніхто не говорив, але це капець схоже на мою улюблену систему з Dark Souls. Ти зачищаєш локації, шукаєш всілякі секретики, а на шляху тобі тут трапляються боси, яких, звісно, і половину не так важко вбивати, як у душах, але все ж. Аналогом Естуса тут служить пісок, який дозволяє перемотувати час у разі помилки. От я не повірю, що Бабадзакі не надихався юбіками, ви прикиньте? За босфайт. Отаке чучело на нас вибігає і починає неслабо нас місити. Особливих проблем з ним немає. Для перемоги варто юзати сповільнення часу, що дасть можливість нанести якомога більше дамагу, але якщо пісок закінчується, треба мати гарну реакцію та вчасно прожимати клавіші вліво-вправо, щоб цей член не скидав нас зі своєї спини, поки ми довбимо йому в голову. Ну а далі на нас чекає паркур. Дуже багато паркура. В дитинстві я не дуже любив його. Іноді я не знав, як вийти з неочевидних ситуацій, не розумів, куди йти. Карта у грі є, але вона абсолютно не допомагає. Це паскудна хрінь, яка взагалі нічого не пояснює, що тобі робити. Лише є надпис, куди йти, оце все. Дорогу ти повинен згадувати сам. Але у цьому проходженні тупняків, що з чим робити, майже не було. Кажу майже, бо далі все ж таки буде декілька моментиків. Отже, долаємо підйом наверх за допомогою паркуру, іноді навіть цікавого, де треба не тільки попадати в таймінги, а ще й розуміти, що тут треба робити. Ну і переходимо на нову локацію з новими супротивниками, які вже мають інший мувсет, більше хпшок та болячіше б'ються. Тут же ми знову бачимо цього чорниша, що й раніше, і принцу здається, що його переслідують. Вся гра в основному побудована на тому, що ми будемо паркурити, битися, переміщатися у часі, і це все на репіті. Деколи будуть відбуватися катсцени або якісь інші цікаві речі, на яких я саме й хочу загострити увагу. Бо за боївку і паркур я вже сказав, вони охуєнні, навіть у дві тисячі двадцять четвертому році це виглядає дуже жваво. Для того, щоб активувати вежі, потрібно переміститися з минулого у справжній, щоб пройти куди нам треба. І ось саме ця механіка. Усі піщані портали по дефолту вимкнені, і принцу буде потрібно активовувати їх, бігаючи отак от по колонам. Є певний порядок, за якими їх треба.
Увікни.
І, сука, хоч би раз я вгадав правильний порядок. Бо якщо набігаєш не на ту, що треба, все починається заново. Не сказати, що це прям сильно заїбало, але факт мого нефарту зовсім не радував. Ну і ось ми знову в теперішньому часі, і знову ми тікаємо від Дахаки. Розробники у першій половині гри вдало комбінують ці складові гри. Бігали, бились, паркурили, не остопизділо трішки, тримайте вам погоні. До речі, в яких ви не можете допускати помилки. Треба завжди правильно бігти. Раз упали і немає піску, на last save. Коротше, побігли ми туди-сюди, активували першу вежу. Після чого нам показали катсцену, як один з заслонів дверей до імператриці відкрився. Ну і шорткатів тут ніяких, на жаль, ви не побачите.
Якою дорогою бігли сюди, тою повертайтеся. Ну, майже. У центральному залі ми знову зустрічаємо Кайліну, яка знову нам вручить нову зброю. Дивлюся на оцей весь діалог і розумію, що принц хоче її шоркнути. Таке відчуття, що коли він її бачить, не сильно той переживає за себе. Доля долею, а попарити качанчика треба за розкладом. Ну та коротше, треба йти на іншу локацію. З новим мечем, який дала Кайліна, проходити її буде набагато простіше. А, і так, нова локація — зелені сади Вавилона, які виглядають як мінімум атмосферно. Зелений колір, невеликий туман, вода роблять свою справу. Та і з боку архітектури лока побудована дуже потужно. Тут абсолютно аналогічно минулій локації. Нам треба дістатися до фінальної точки, по дорозі вбиваючи мобів, юзати паркур та не забувати збирати апгрейди на життя. Так само і цю локацію ми пройдемо як і в минулому, так і в теперішньому часі, де все це виглядає ще потужніше. Нічого з собою не можу зробити. Обожнюю тематику постапокаліпсису, коли природа бере верх над людиною. Все заросло, все зламалося, і колись величні сади зараз нагадують лише бліклу тінь самих себе. Ну і як я вже говорив, кожне наше сюжетне переміщення в часі дає якусь нову фішку з піском. Цього разу принц, наприклад, поринає кудись, я навіть не знаю, як це описати, самі подивіться. Після чого починає швиденько всіх нарізати. Коротше, справляємося тут усім, активуємо другу вежу, і у нас знову backtracking, хоча й на даний момент він ще не сильно набрид мені, але в майбутньому він дасть про себе знати. Все ж таки тут дуже не вистачає якихось шорткатів, як в тому ж ді ес чи в Skyrim. Знову залітаємо в центральний зал, але тут вже в минулому зустрічаємо Дахаку. Не сильно я зрозумів, якщо чесно, як він зміг потрапити у минуле, і я не помітив, щоб якось гра десь пояснювала мені це. Ну, типу, є то й є. Разом з цим сюди приходить і той чорниш, якого ми зустрічали раніше. Принц ухиляється, і замість нього Дахака з'їдає нашого незнайомця та тікає. Принц глянув таки подумав, ну, заїбісь, і побіг до імператриці, де разом з Кайліною направився в тронний зал. Я ж казав, що принц хоче виїбати Кайліну. Не встигли вони дійти до залу, як він їй каже: знімай труси і брий ноги, корабель на Вавилон уже в дорозі. На що Кальяна відповідає неочікуваним поворотом. Вона і є імператриця часу. Каже, що мені пізда, і тут починається boss fight. Нічого складного насправді, просто довго. Поки те, поки се, дуже муторний бій. А ще прикол, що в неї за мода махатися мечем і постійно кричати, як вона наче тужиться сильно. Ну, а ще вона дуже гидлива, бо під час битви дуже часто каже слово фу.
Fool! I am the Empress of Time.
А взагалі вона тупа, не знаю. Принц каже, не торопи, давай поговоримо, все вирішимо. А вона з мечами постійно лізе, каже, ти хочеш змінити свою долю, то і я спробую. Дурко, по-моєму, принц запропонував вирішити справу третім мечем. Нащо це все треба? Ну, по-доброму не вийшло, Кайліна помирає. І принц, задоволений тим, що все ж таки не дав піскам часу створитися, повертається назад на корабель. Раз піска немає, значить і Дахака не буде за ним ганятися. Але не тут то було. Щось пішло не за планом принца, і тепер Дахака знову тут і хоче його вбити. І ось біганина, про яку я казав, де немає шансів на помилку, бо немає ні ХП, ні піску. Знаєте, це ж оця двіжуха з класичних старих ігор, що якщо ти на босфайті витратив дуже багато хпшок, там хілки всі свої витратив, відбувається цей автосейв, і ти продовжуєш гру далі з тим, чим ти закінчив. Я пам'ятаю багато таких моментів, що приходилося перегравати повністю цей босфайт, щоб у тебе залишалися хоч якісь хілки чи хпшки на майбутнє. Оце ось прям цей приклад. Я закінчив бій з Кайліною, я майже все витратив, і тепер у мене нічого немає. У сучасних іграх ти просто відновили весь твій стаф. Так, тепер після провалу у принца наступає звичайний чоловічий депресняк, типу, якого хуя все так сталося, що я зробив не так і так далі. З того, що повідав нам сам принц, ми розуміємо, що убивши імператрицю, він став сам тим, хто створив пісок. Але, як зазвичай буває, хандра була недовгою, і принцу ще неймовірно щастить на стіні знайти записи про маску, яка дозволяє змінити минуле, дати ще один шанс. Тож принцу все ж таки вдається втекти від Дахаки та знову переміститися в минуле, де він і отримає свій черговий новий меч. Ну і тепер за маскою. Але отут я хочу трішечки поговорити в цілому про механіку давання кожного нового меча. Якби ж він то полегшував нам бої, було б круто, а по факту з кожною новою зброєю ми отримуємо все сильніших супротивників. Так, ті що раніше відлітають з одної-двох тичок, що полегшує в цілому бектрекінг, але от прям покайфувати від того, що в тебе щось дійсно нове, майже не виходить. Та і прийомчики вже не спрацьовують на нових дядьках, треба юзати інші комбо, щоб вдало їх подолати. Знову міні-боси, паркур, збирання апгрейдів для життя. До речі, тут є всього один, який треба забрати тільки зараз, адже, наскільки я знаю, повернутися уже до нього не вийде. Ну і просто величезна купа бектрекінгу. Принц біжить в зал до імператриці. Ну, скажіть, чи не можна було придумати іншу стежину? Це ж замок, якісь потаємні ходи, щось інше. Чому мені потрібно постійно бігати через ті ж старі локації? Це просто один єдиний мінус гри. Якби його ще поправили розробники, їм би ціни не було. Хоча, схоже, приколів у наступних частинах, та навіть і в минулій, не було і не буде. Прийшовши у тронний зал, принцу приходить геніальна ідея. Завдяки масці він повернеться в минуле і уже уб'є Кайліну в теперішньому часі. Я чесно, оці маніпуляції з часом трішки не доганяю. Їх кожен трактує по-своєму і адаптує до своєї історії як хоче. Чому саме убивство Кайліни в теперішньому часі допоможе принцу? Що він узяв, що якщо ми витягнемо її у теперішній час, піски не будуть знайдені? Принц типу розраховує на це, що він просто їх не відкриє і не допустить того, що почалося, і Дахака перестане за ним бігати. Блять, ну чесно, ну так собі план. Чому саме перенесення Кайліни в теперішній час все виправить? Поясніть мені, будь ласка. Лади, йдемо далі. Нарешті забираємо останній life upgrade, що дасть нам можливість закінчити гру на істинну кінцівку. Тоді, звісно, питання, яке я задав вище, ну просто відпадає, що, блять, і логічно. Бо саме варіант із правильною кінцівкою не задає цих дурних питань про Кайліну. І так, після усіх life upgrade ів ми забираємо найтоповіший меч гри – водяний. Ну і тепер нарешті можна забирати маску, до якої так сильно рвався принц. Вмикається катсцена, де старий перетворюється у того самого чорниша, якого ми декілька разів зустрічали протягом гри. Коротше, такий собі сюжетний поворот. Знову. Тепер йому дійшло, що він не намагався його вбити, коли отам от в той момент кидав топор. Коротше, це, це все знову плутанина з часом, яка хер пойми як працює.
І тепер ми в більшості будемо спостерігати події, які робив минулий принц, але вже з іншого ракурсу. Ну і, наприклад, додадуться босфайти, як оцей ось грифончик. А, ну і суть цього чорного принца в тому, що в нього автоматично спадає Х П, проте регениться пісок. От так за рахунок нього ми і зможемо геймплейно розважитися у боях. Коли, наприклад, я накопичував пісок за звичайного принца для того, щоб був він на всякий випадок, чи час там відмотати, чи ще щось, то тут я буду просто спамити усілякими пісочними атаками. Ну і бос, <laughs> бля, я вже говорив за Dark Souls, тут тупо один в один якась горгулина з душ, їй богу. Бий, юзай перекати по таймінгу, і ти переможеш. Таймінги, таймінги, таймінги. Але звісно, безкінечний пісок тут все оказуалив. Ну і далі темний принц буде намагатися встигнути все зробити до того, як це зробить справжній принц у реальності якійсь там. Звичайно, ми побачимо нові катсцени, як, наприклад, коли Кайліна відправляла Шаді вбити принца. Але от що найдушніше у грі за піщаного, це неймовірна кількість бектрекінгу, який просто іноді ну не має ніякого сенсу. Це все те, що я говорив, немає шорткатів. От, наприклад, щоб побачити оцю катсцену, ми просто бігли, блядь, в одну сторону, щоб потім розвернутися та побігти в іншу. Так, нам дали декілька нових локацій, доволі навіть цікавих, але все ж. Навіть трішечки загадки дали порозгадувати. Але не дивлячись на всі зусилля принца опередити себе справжнього, все зійшлося на тому моменті з Дахакою. Тільки ж того разу Дахака з'їв чорного принца перед боєм з Кайліною, цього разу чорний принц не дав цього зробити. І от саме з цього моменту змінюється таймлайн. Наче й не було більшої половини гри. Перед першим файтом з Кайліною принц прямує впевнено до неї, щоб все змінити. Знову розпочинається той самий бій, але принц цього разу робить все по-інакшому. Він заманює її до порталу та перекидає у теперішній час. І тут таки принцу вдається вмовити кальянну не розпочинати бій, хоча тут розробники зробили, я не знаю навіть, як це назвати. Вони не змінювали катсцени, а просто <laughs> додали нові. От як би було, якби ми не підібрали це водяний меч. Кайліна знову каже, що херта, ми не зможемо змінити долю, і починає файт. Але тепер додається чергова катсцена, де розмова продовжується та з'являється Дахака, який, блядь, тепер уже хоче вбити не нас, а Кайліну. Ну коротше, ці махінації з часом, я ж кажу, я їх трішки не розумію. І завдяки новому мечу тепер ми можемо наносити дамаг монстру. І тепер розпочинається бій з ним. Ну або ж я дурак, або лижі не їдуть. Це, сука, було дуже важко. У нього наскільки неочевидні атаки, що просто всратися. Їх неймовірно важко передбачити. Оці його тентаклі, які рандомно вилізають з усіх боків, це просто щось. Не факт, що після того, як він регоне ними з підлоги, пізніше він майже відразу не влупить ними по вам. Найбільша можливість вливати в нього дамаг — це тоді, коли під час бою Кайліна скидає його в прірву. Але навіть після того він злітає назад на арену та відхилює собі значну частину Х П. А ухилятися від його атак теж виходить далеко не завжди. Радіус їх просто їбейший. Коротше, фіналом цього бою стало те, що я просто його затикав, юзаючи пісок. Спроба, мабуть, п'ята була. Важкувато він мені дався. Хоча Кого я не дивився, всі казали, що бос не важкий. Хуй там плавав. Виїбав він мене, як принц далі Кайліну в катсцені. Он навіть на ікла дав їй. До речі, про принца та Кайліну. В них все чудово. Він її забрав та поплив з нею до Вавилону, весело проводячи час на кораблі. Але діставшись до міста, він побачив, що все навколо палає. Часто він змінив, але щось трішки пішло не так. Он і фара з минулої частини показалась. Коротше, зав'язочка на два трони і титри. Ото таке. Гра неймовірно класна. Більше двадцяти років пройшло з моменту релізу, а вона досі грається по піру усяких фаркраїв та асасинів. Їй богу, я вам клянусь, я кайфанув. Для себе я вирішив, що треба побільше залітати в такі от проекти, бо сучасні ігри душнуваті, то занадто довгі, затягнуті, то ще щось. Хоча в моїй пам'яті ця гра залишалася як неймовірно довга. Ну як, ну годин на тридцять точно була. А насправді середнє проходження це годин дванадцять-п'ятнадцять. Тобто буквально на тижник. По вечорах посидіти, залипнути та класно провести час. Послухати якісну музику, насолодитися унікальною боївкою, яку ти зараз уже не зустрінеш. Для тих, хто не грав або думає, що старі ігри гавно, спробуйте цю кралю. Якщо ж юбіки все ж таки роздупляться і почнуть робити ремейки пісків, це буде точно кайф. Нове покоління зможе ознайомитися з забутою класикою. Хоча, давайте чесно, тут би підтягнути графіку і більше нічого чіпати не треба. Як мінімум, юбіки вже зараз можуть не домовитися за авторські права на музику, і тоді гра може втратити свій шарм. Це вам моя рекомендація, якщо ви вже забули, як воно отримувати кайф від гри. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам зайде огляд ностальгічних проєктів. Мені б хотілося робити їх іще і ще. Якщо так, залишайте коментарі, ставте лайки. Тільки так я зможу побачити це. Ну і за бажання можете підтримати мене донатом за пророблену роботу, або ж стати спонсором каналу. Ви ж знаєте, малих донатів не буває. Ну і залітайте до мене в телегу, нагадаю, нас уже там майже сто п'ятдесят чоловік зібралося. Всі обговорення відбуваються там, навіть мемчики можна подивитися.